Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Привіт-привіт! Дивіться, сьогодні ми вирішили перевірити наше яйце. Ну, тобто не наше, а те, яке відклали черепашки у попередньому відео.
Так.
У нас черепашки відклали одне яйце у пісочному блоці, і ми чекаємо, коли воно вже вилупнеться там.
Бачите, як воно потріскалося?
Так, воно дуже змінилося. Я спробую поставити поруч фотографію, яким було раніше це яйце, да, щоб ми змогли порівняти.
Так, ось тут.
Спробую, да. І ми побачимо, що воно дійсно змінилося, це яйце. Оці цяточки на ньому помінялися, стали іншого кольору. Це означає, що може скоро наше яйце і вилупиться.
Так. Так, я так хочу подивитися на черепашенята.
Так, я гадаю, що ми його дочекаємось.
Воно таке, може, буде миле.
Друзі, залишайтеся з нами, щоб дочекатися, коли і побачити маленьке черепашеня.
Так.
Слідкуйте за нашими новими відео.
Так.
Друзі, ми багато читали ваші коментарі, і деякі з вас прописали, щоб ми показали вам підводний світ. Тож ми вирішили сьогодні вам дійсно показати підводний світ. Може, не всіх мобів, які існують під водою, але на деяких ми можемо зупинити і зробити акцент, да, зробити увагу.
Так. Так, ну зараз ніч треба ще.
Зараз ніч, треба поспішати додому і в ліжко, і поспати.
Так.
Ну добре, поки ти швиденько туди йдеш, я поки що розкажу про підводний світ. Значить, у підводному світі у нас хто існує? У нас існують дельфіни, це нейтральні моби, є спрути, вони теж нейтральні, які бувають спрути звичайні і якісь такі сяючі.
Сіяючі или ся- сяючі.
Ага, вони такі гарненькі, ми їм вам покажемо. Також багато риби. Ось в нашому біомі, в якому ми зараз опинилися, дуже багато лососей водиться. Ну, ти поспішаєш у ліжечко?
Ну так, так, в мене ж глюче.
Ми сьогодні хочемо вам показати, як ловити той лосось за допомогою відра. Так? Тобто ми пробували це зробити справді в морі, але це дуже важко показати і навчити вас, тому що риба дуже швидка, тікає.
Так. Воно велике.
Да, ми вирішили, зараз зробимо якесь таке штучне озерце.
<laughs>
Чи у нас вже є якийсь готовий?
А є.
О, у нас якийсь вже готовий є. Можемо туди спавнити лосося того ж самого. І зараз донька проведе майстер-клас по рибальці, да, покаже, як за допомогою відра.
Так, зараз. Так.
Відра порожнього чи з водою?
З водою зараз я кое-що викину, це мені заважає.
Тобто треба обрати відро з водою і за допомогою нього ловити рибу. Тобто ці навики знадобляться вам, якщо ви будете грати у виживання. Тобто, звичайно, коли ми в креативі або там в творчому, то це не так важливо, да, це вміння.
Ну, так.
Але якщо це буде виживання, то риба дуже важлива для вашого виживання, і треба в креативі потренуватися ловити цю рибу і потім у виживанні робити це швиденько. Ми потім, звичайно, спробуємо ці навики у виживанні примінити.
Так, ось я спавню. Ой, цього лосося. Один впав. <laughs>
Ну, зараз може повернутися, може ти вже нирнеш у воду і там його спавниш.
Ну, все, все. О.
Боже, скільки їх! Ану, показуй, як правильно це робити.
Так, беремо ось. Ой. Ось так ось беремо відро води.
Угу.
І на... просто клацаємо на них.
Ой, це не так, да? Це неправильно. Це ми його вбиваємо.
Так, я знаю.
А як правильно?
Так, а треба ось взяти знову, зажати на нього і все. Ой.
Ага, і він піймався. А ну десь його можна тут отак от.
Ось бачите відро, зараз я його кину, покажу вам.
Так.
Чикс.
Опа.
Ось зараз.
Оце воно так виглядає.
Ось бачите, яке воно.
Ага, ось як воно виглядає.
Так, я вам показала.
Добре.
А тепер робимо ось так, бачите, друзі, просто клацаємо і разом з водою ось такий лосось з'являється.
Угу, з'являється. Ну, він може так випригнути назад у річку, так?
Так.
Чи там, де ми там знаходимося.
Якийсь водопад я зробив.
Добре, ти швидко навчилася це робити, чи не одразу вийшло?
Ну ні, я, я то просто тикала.
Тренувалась, так?
Так, ой.
Угу. Тобто, друзі, якщо у вас першого разу не виходить, нічого страшного, це буває, це нормально, треба тренуватися.
Так.
Далі давайте розглянемо таких мобів, як спрут.
Спрут. О, так, я їх.
Угу. У тебе вже є, чи треба їх спавнити?
Спрути зараз знову гляну на яєчко.
<laughs> Яєчка, ми все на нього ходимо, підглядаємо. Да?
Так, ну пройшла ще ще одна ніч, так що треба дивитися.
Угу. Ага, ну так, так, ще ж ніч прийшла, точно, точно. Можна вже як, якісь виросло щось.
Так, ось я тут сіяючий підготувала.
Так.
От зараз я його.
Хочеш спочатку його показати?
Так, та ось звичайний, бачите?
Ага.
Ой, як воно стало прикольно.
Ага, як... Боже, він такий гарний.
Фотку. <laughs>
Як зоряна ніч і темна ніч.
Так. І бачите, ось це, якщо я його вдарю, то бачите. О, а якщо цього вдарю, то ось як красиво.
Ну. Ага, різні у них такі виходять.
Так. Бачите? Ну, ось вони, їм, їм води недостатньо.
Ага.
І ось бачите, з чорного випала ось, як, як воно називається, зараз я забула.
І вони помирають. Мішечок.
Ч- чорнильний мішечок.
Чорнильний. Ага, для чого? Що з ним можна потім робити?
Ну, його можна перекрасити там, наприклад.
І за допомогою його можна щось перекрасити.
Це краситель. Так, наприклад, повідає, ну, ошейничок ось цих собачок. <laughs>
Ага, чорний колір. Ще що можна зробити?
Так, можемо потім перевірити це.
Вовну можна перекрасити, наскільки я розумію.
Так, на чорний, ну я щось не розумію.
Угу. Можна добити барвник сірого кольору, да? Сірий, світло-сірий за допомогою.
Так.
Тобто це такий як барвник. Ми здобули барвник. Якщо, ну, він, в принципі, може знадобитись, так?
Так. Так.
Добре, а з оцього, як воно там, сяючого мішечку, що можна зробити?
Добре, зараз тільки ось це від...
Це якась сяюча фарба, мабуть, да, виходить?
Так, ось бачите.
Ага, ось як вони відрізняються.
Зараз поглянемо, як вона називається, так просто, щоб ми знали.
Правильно, сяючий чорнильний мішечок.
Сі... Сяючий чорнильний мішечок. Я
Добре.
Угу. І то за допомогою цього мішечку це у нас якась сяюча фарба, і нею що можна пофарбувати?
Так. Ну, табличка перекрасувати.
Якісь таблички, баніра, мабуть, да, щось таке.
Так. Ось знаки є.
Ага.
А ще є ще.
А ну, а можеш так його поставити зараз і пофарбувати?
Може, ось ось ось.
Мені прям цікаво подивитися, що це за ефект такий.
Ось це там. Ось зараз візьму тут стільки цих табличок.
Химерна, господи, що це воно? Це ще окремий відос записувати по табличкам можна.
Так, ось цю візьмемо.
Ага.
Ой. А,
Ага, можемо тут щось написати. Привіт, я бджілка.
так.
Далі вона пише бджілка. Бджі. А, привіт. Добре, привіт. Давай просто привіт. Да, не заморочимось.
Привіт.
Ага.
Це просто привіт. Ось бачите, якщо поглянути, то тут написано привіт.
Угу. Так.
І ось можна ось так от. Ось. Вау!
Ага.
Круто.
Добре, добре, я зрозуміла.
А може ще щось можна написати, я не знаю.
<laughs> То ми зараз можемо відволіктись надовго на ці таблички, якщо чесно.
Так, можна, а смайлики може, якось можна смайлик покрасити.
Ні, не, не розуміє він ж, бачиш.
О, бачите, я якийсь от. О, вау.
Не розуміє його, не розуміє.
Ну, теж прикольно.
Да, да, цікаво, цікаво, будемо знати.
<laughs> Так круто. А, я, я вплила.
Так, у нас ще тут багато дельфінчиків є, можемо їх показати, да, подивити. Ну, пониряй в підводний світ, давай трошки прогуляємось з ним.
Так, зараз. Так, зараз тільки візьму,
Подивимось, як там красиво, гарно. Будемо насолоджуватися цим видом.
тільки викину інші ві.
Ну що, вони заважають так?
Ну так.
Що там яєчко?
<laughs> Яєчко, навіть ніч не прийшла.
<laughs>
Ти вже яєчко, яєчко.
Ну, мало, може, щось знову змінилось. Там охоронці в тебе, бачу, є якісь.
Так. Так.
Ага, добре.
Зараз я просто ось так от. Можемо навіть покрасити, ось я покажу.
Спробувати покрасити.
Стояти, так, а чому не...
У них є якісь ошейники, так?
Ну, ось бачите, красний, ну він щось не хоче.
Не хоче фарбуватися. Ага. Ну, добре.
Жалко.
Добре, давай повернемось трошки поплаваємо.
Яєчко. О, я так хочу черепашенят. Таких милих.
Хочу подивитись хоча б на дельфінчиків, як вони виглядають ще, бо щось не, і не трапляється, так?
Ці... Таку <laughs> курка застрягла.
Ой, курка плаває! Вони ж на все, на, в житті не плавають.
Ну, я не знаю, щось вона застрягла.
Треба про них, про курок теж поснімати якесь відео. Друзі, напишіть в коментарях, чи хочете, щоб ми про курок зняли відео.
А, все, вона... Так. Так! Ну, я не знаю, що про них цікавого.
Добре, друзі, тоді ми будемо прощаватися, будемо сподіватися, що це відео для вас було корисно. Поставте нам, будь ласочка, вподобайку, підпишіться на наш канал і чекайте на наше наступне відео. З вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка. О, ось рибка.
Бувайте! Пока-пока!
Бувайте, пока.